Швидкі обійми наостанок, солдатські берці давлять сніг. Його краде зимовий ранок, кладе розлуку їй до ніг. Короткий погляд із вагона, долоні втиснуті до скла. Його несуть на фронт погони. Триває бій добра і зла. Вона ж повернеться додому, його сорочку одягне, і через сльози, біль та втому молитись буде про одне. Аби гаряча перемога не вкрилась кригою смертей. Її слова злетять до Бога, до мертвих і живих людей.